Здається, що ті, хто вважав, що в окупованому Маріуполі неможливі ніякі протести, помилявся, і я в тому числі. Протести відбуваються, і що є підставою для незадоволення людей, що вони попри небезпеку виходять і висловлюють свою незадоволеність ситуацію, що склалася. От про це сьогодні і поговоримо. Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ваша думка дуже важлива для нас. Ну а ми розпочинаємо цю важливу тему, бо новини прийшли дуже цікаві з Маріуполя. Люди, мешканці будинку по проспекту Нахімова, вісімдесят два, вимагають від влади, щоб їм забезпечили житло, нові квартири в тому будинку, який зараз будується на місці їх зруйнованого приміщення, там, де вони прожили багато років. Людей насправді позбавили права власності на цей будинок. От вони жили багато років, передавали у спадок свої квартири дітям, а потім прийшли визволителі, які розруйнували цей дом, випалили частково, він вигорів, але частково залишився цілим. І інші подібні будинки в Маріуполі окупанти вирішували відремонтувати, і вони їх відновлювали. І зараз продовжують відновлювати. Але ось цей будиночок вирішили демонтувати і там на його місці побудувати новий. Чому саме цей? Ну, зрозуміло, тому що цей будинок на Нахімова стоїть в дуже прекрасному місці. З одного боку цей будинок дивився на парк Приморський, і з іншого боку на море, і люди, які там жили, ну, взагалі-то відчували себе дуже щасливими, бо цей будинок був сталінського типу, великі квартири, великі е, стелі, е, дуже комфортне, ще й прекрасне екологічне місце. І таке саме місце сподобалось не тільки маріупольцям, які тут роками жили, а й тим е, грошезароблювачам, які приїхали з Російської Федерації на ці зруйновані маріупольські землі, щоб рубанути трошечки бабла. Компанія «Югстройінвест» зайшла у Маріуполь, забрала цю безкоштовну ділянку і почала возводити будинок під іпотеку. І тепер російські визволителі, так звані, вони роблять що? Вони спочатку відбирають у людей їхню законну власність, а потім пропонують їм купити за гроші в іпотеку квартири аналогічні, але вже в російському будинку. От така історія. Вона насправді типова для Маріуполя, і вони, ці історії, не тільки в Приморському районі відбуваються, такі несправедливі речі щодо відновлення житла, надання квартир замість втрачених окупанти чинять з маріупольцями всюди. Але от чому саме ця історія з Нахімова стала у кутку нашого, в центрі нашої уваги, бо через те, що самі люди вийшли на вулицю, стали висловлювати свій протест, стали писати листи не тільки в окупаційну адміністрацію Маріуполя, а і усі існуючі інстанції окупаційної влади від Пушиліна до президента Росії, диктатора Путіна, всюди вони писали. Бо чому так відбувається? Чому люди у місті, яке переповнено людьми зі зброєю, де ну точно третина е, від загальної кількості населення це військові, і люди, тим не менше, вийшли на вулицю, щоб висловити свій протест? Ну, я думаю, що саме через те, що питання, які зараз постають перед цими людьми, це питання виживання, це питання життя і смерті для них, для багатьох людей. Бо вони розуміють, що коли багатодітна мати, яка говорить на відео, що вона має п'ятеро дітей, і їй відмовили взагалі у наданні квартири замість зруйнованої, виключно через те, що десь за сорок кілометрів від Маріуполя у неї є саманний дачний будиночок площею вісім квадратних метрів, що це така несправедливість, розмір її такий величезний, що люди просто не можуть з цим змиритися. І їм вже байдуже, що з ними буде після того, як вони вийдуть на вулиці. Цікавий момент, я спостерігаю, чому саме окупаційна адміністрація дозволяє маріупольцям такі акції протесту. І навіть дозволила місцевому телеканалу «Маріуполь двадцять чотири», який працює виключно як пропагандистський російський ресурс, зробити про це сюжет і допомогти, власне, і нам дізнатися про те, про цю історію, яка відбувається в місті. І, вочевидь, це відбувається через те, що загальний градус напруги в Маріуполі через це житлове питання він зростає. І зараз він сягнув своїх критичних відміток. І ця окупаційна влада в Маріуполі у обличчі колаборанта Олега Моргуна дивиться на це, розуміє, що ось-ось і станеться соціальний вибух в місті, яке просто нашпиговане людьми. І що це буде за історія, і який може бути розвиток подій в такому випадку, ніхто не може зрозуміти. При цьому цей самий Олег Моргун нічого не може зробити з цією ситуацією. Він не впливає на майнові процеси, які відбуваються в місті. І я думаю, що це його дозвіл місцевому телеканалу підсвітити цю проблему. Це просто такий крок у відчай, крок достучатися до Москви, до Кремля і подати сигнал про те, що ситуація вибухонебезпечна.
Бо саме, ще раз підкреслюю, бо сам Олег Моргун не може вплинути ані на ситуацію з розподілом квартир в місті, а тим більше на забудовника, який зайшов у Маріуполь. Коротко, сьогодні покопалася я в інтернеті, пошукала інформацію про цю компанію, це Югстройінвест. Компанія входить в десятку найвпливовіших будівельних компаній Російської Федерації. Їх офіс центральний знаходиться в Ставропіллі, в Ставропільському краї. Саме там вони побудували найбільше житлових комплексів, але весь час, поки вони будували, їх супроводжують скандали. Вони забудовували у заповіднику. Просто у заповіднику «Руський ліс» побудували житловий квартал. І людину, депутата місцевої ради, яка спробувала висловити, подати до суду на компанію «Югстройінвест», дуже жорстко побили, викрали всі документи, вона опинилася у лікарні, більше вже не продовжувала свої спроби боротися з цим забудовником. Були інші факти побиття, коли людина, Іван, не пам'ятаю, як його прізвище, на Б якось, подав, почав розбиратися, чому його батьки, які придбали квартиру, побудовану Югстройінвестом, платять за комуналку на п'ятдесят відсотків більше, ніж інші будинки, які розташовані в аналогічному місці в центрі Ставрополя. І як тільки він, він звернувся до прокуратури, і прокуратура, розібравшись, надала до припис компанії «Югстройінвест» зменшити комунальну плату в своїх будинках. Але, звісно, що «Югстройінвест» нічого зменшувати не став, попри е, приписи прокуратури. Проте вони розстріляли з травматичної зброї цю людину, цього молодого хлопця Івана, який вступився за своїх батьків, а потім сфабрикували справу так, що його ще на декілька років посадили у тюрму, у в'язницю за хуліганські дії. Я вже мовчу про факти побиття журналістів, які намагалися писати про «Югстройінвест». Ось така компанія, власне, і віджала у маріупольців на проспекті Нахімова, вісімдесят два їх власний приватизований будинок. І ця історія дуже показова, тому що те, що відбувається взагалі з приватною власністю на території Маріуполя, це просто жах, це великий-великий дерибан, який дозволяє собі окупаційна влада Росії. Російська армія прийшла на окуповане, на, в окуповане місто, на окуповані території виключно з тим, щоб дерибанити все, що можна розібрати. І, на жаль, що місцеві так звані еліти на цей дерибан ніяким чином не впливають. Достатньо пригадати історію з сином колишнього мера Маріуполя Ігорем Хатлубеєм, який приїхав із Києва до Маріуполя з надією врятувати родинний бізнес і в тому числі комплекс «Успіх», який знаходиться на проспекті Миру в Маріуполі. Так от, він вже домовився з колишнім тодашнім гауляйтером Маріуполя Костянтином Іващенко про те, щоб його власний бізнес в Маріуполі росіяни не чіпали. І Іващенко навіть пообіцяв Ігорю Хотлубею, не виключено, що за гроші пообіцяв цю недоторканність забезпечити. Але пройшло декілька місяців, і вся ця приватна власність родини Хотлубеїв благополучно перейшла у власність російському бізнесу. І зараз ситуація виглядає таким чином, що все, що там є, знаходиться виключно під контролем російських еліт. І це змушує людей, які залишаються в Маріуполі, хоча б якось відстоювати те, захищати те, що вони ще мають. От приклад е, мешканців на Нахімова вісімдесят два кажуть про те, що надія у людей все ж таки залишається. Чи буде результат у цієї справи? Особисто я думаю, що ні, бо враховуючи такий бекграунд компанії «Югстройінвест», я майже впевнена, що вони не поступляться ані копійчиною, ані квадратним метром тієї землі, які вони загарбницьким чином захапали в результаті несправедливої агресивної війни. Ну а нам залишається тільки чекати, чекати повернення української влади в окуповане місто, допомагати всіма силами Збройним силам України наближати цей час для того, щоб справедливість, в тому числі для мешканців будинку по Нахімова вісімдесят два, була відновлена. Дякую, що слухали.